Доля. У кожного із нас є своя доля. Комусь сміється сонечком з небес, комусь грозою стукає недоля, та все походить від Творця чудес. О, милий друг, ти падаєш в невір'я, на долю нарікаючи свою. Хоча, здається, все навколо сірим, і душу тьма огортує твою. Не нарікай, мій друг, на свою долю, що Бог тобі послав таке життя. Та знай, не помиляється Господь ніколи, Він досконалий, в ньому майбуття. Не дасть він тягара, що ти не зможеш нести його тут на шляху земнім. Нести його він сам тобі поможе, коли впадеш під тягарем своїм. Яку б тобі не дав долю Спаситель, за все йому подяку принеси. У ньому всі скарби твої сокриті, благословіння щиро попроси. Не нарікай, а залишайся вірна, коли й гаряча котиться сльоза, схилися у молитві ти покірно, борись, не відступай назад. Бо доля – це є книжка, знаю певно, сторінки ми гортаємо її, і з кожної читаємо щоденно, що Бог призначив і тобі, і мені. Ти подивись на того, хто жорстоко наказаний судьбою в цім житті, залишений без цілі, одиноко, а ти живеш по Божій тут меті. Не нарікай, бо маєш очі, руки, ногами своїми ти сміло йдеш, а є такі, у кого завжди муки, ти їхньої недолі не збагнеш. Є ті, в кого уста завжди закриті, що й слова проказати не змогли, а скільки є голодних, а ми ситі. Подумай, друже любий, і збагни, чи можеш зрозуміти біль незрячих, у кого завжди темно навкруги, хто сонця, неба синього не бачив, можливо, вони бачать тільки сни.
Як бачимо, найважча їхня доля, бо смуток їм щодень вона несе. Але на все є, друзі, Божа воля, тому подякуйте за долю і за все. Амінь.